Малює котів, аби допомогти чотирилапим. Художниця із Краматорська презентувала в Івано-Франківську виставку картин. Майже на всіх зображені коти. Чому героями сюжетів стали саме ці пухнастики, дізнавайтеся з сюжету.
Безтурботні натюрморти та пейзажі є основою усіх робіт Марії Безкоровайної. А ще жінка любить малювати тварин. На цій виставці головними героями усіх полотен є коти.
Хочеться заставити посміхатися, нагадати, що є щось радісне в житті, щось окрім війни. Тому світанок і коти – це такі крихіткі радості, які ми повинні в собі зберігати, які дають нам опору.
У галереї 25 робіт. Працювала над ними художниця останні 3 місяці.
Я кинула такий клич в Фейсбуці, і це коти моїх знайомих. Тут є коти з Аргентини, є коти з Франківська, є коти з Краматорська, тобто такі всесвітні коти, скажімо. Це намальовано з фотографії з мого будинку, який залишився в Краматорську. Це ці фотографії більше 8 років. Це мій син, коли він був дуже маленький. І моя кішка, яку ми вивезли, її звати Нява.
В Івано-Франківську виставка презентуватиметься місяць у галереї «Бастіон». Охочі можуть купити картини, а пані Марія перерахує частину виручених коштів на благодійний фонд «Друг», який опікується безпритульними тваринами у Краматорську.